Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідущі відео. Також пишіть свої коментарі, а ми з вами знаходимося в АТБ. Сьогодні у нас вже третє листопада. І давайте подивимося на знижки. Знижка мінус десять відсотків на часник першого гатунку дванадцять п'ятдесят. Дивіться, друзі, ось такий гарний часник. Так, далі, що в нас є ще на акціях? Капуста пекінська сорок шість дев'яносто п'ять ціна за кілограм. Друзі, знижка двадцять один відсоток. Дивіться, можна вибрати як і маленьку на салатик, так і велику. Гарна капуста, рекомендую купувати. Так, друзі, давайте ще подивимося, що в нас є на акціях цього тижня. А я нагадаю, що в нас акції до середи. Так, щедро лагідний кетчуп з червоною паприкою зараз сімнадцять дев'яносто, друзі. Томатне пюре чотирнадцять тридцять, сто двадцять грамів. сто тридцять грамів, так. Друзі, ось така томатна паста від Appetito чотирнадцять тридцять, сімдесят грамів. Ось така паста. Так, друзі, що ми ще з вами подивимося? Хто на роботі любить швидко перекусити, є ось такий борщ з грінками від Еко. Зараз вісім гривень десять копійок. Каша вівсяна з курагою вісім гривень десять копійок, сорок грамів. Це хто полюбляє на такий швидкий сніданок або обід, вермишель зі, з яловичиною у нас десять дев'яносто, зараз на акції. Далі чумак, чумак олія соняшникова шістдесят шість нуль шість. Друзі, також олія Анрі зараз сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Стожар, стожар шістдесят одна гривня тридцять вісім копійок. Ось така олія Стожар. Друзі, і звичайно, звичайно, в нас акція на жіночу гігієну Kotex Ultra Night зараз двадцять дев'ять дев'яносто. Kotex ось такі дев'яносто дві гривні. Лібрес, Лібрес тридцять чотири дев'яносто. Натурела, Натурела в нас сімдесят одна дев'яносто. Так, Лібрес тридцять чотири дев'яносто. Ось такі.
Дуже-дуже-дуже великі ціни, великі знижки на жіночу гігієну цього тижня. Друзі, Always, Always сорок три гривні п'ятдесят копійок. Котекс сімдесят п'ять дев'яносто копійок. Друзі, я не знаю, що сказати. Підгузки, трусики дитячі одноразові двісті двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Серветки, серветки вологі, дитячі двадцять дев'ять дев'яносто. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дитячі серветки сто двадцять штук. Ось такі підгузки Хагіс двісті тридцять вісім шістдесят. Так, друзі. А, дезодорант, дезодорант, Нівея. А, так, це в нас жіночий сто шістнадцять гривень. Нівея чоловічий сто чотири гривні. Також у нас Нівея сімдесят чотири дев'яносто, Арко п'ятдесят вісім вісімдесят. Так, що ми з вами подивимося ще? Так, крем мило рідке, зволожуюче миндальне молочко. Ні, це в нас не миндальне молочко. Це в нас, е, вибачаюсь, не знаю ціну. Так, друзі, давайте подивимося гель для душу. Білий персик та нектарин. І тут і манго шістдесят три тридцять. Так, гель для душу. Живильний з оліями вісімдесят сім дев'яносто. Крем мило рідке сорок сім дев'яносто з грейпфрутом. Мило рідке для рук п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Ось таке з ароматом манго. Так, далі. Далі в нас ось таке мило туалетне, морські мінерали плюс зволожуючий крем вісімдесят шість сімдесят. вісімдесят одна тридцять. Тут у нас зелений чай плюс зволожуючий крем Дуру. Далі, друзі, давайте поглянемо. Засіб для миття посуду тридцять три гривні п'ятсот мілілітрів. Нео. Нео, так. Сіфт. Сіф. Ультрашвидкий антижир. Легко видаляє жир і пригорілі, пригорілі залишки їжі. Засіб для чищення для кухні, друзі. І ціна зараз у нас дев'яносто дев'ять шістдесят. Гель для миття посуду сорок п'ять дев'яносто. Ось такий величезний на літр.
З запахом лайму сорок п'ять дев'яносто. Також є у нас шістдесят шість п'ятдесят гель для миття посуду на основі харчової соди. Сатін, сатін засіб для миття дитячого посуду тридцять сім сімдесят. Так, засіб для чищення унітазу сто тридцять чотири п'ятдесят, Доместос. Так, друзі, що ми ще забули з вами? Мийний засіб для унітазу двадцять три сорок. Ось такий мийний засіб. Так, далі, друзі. Що в нас є ще на акціях? Давайте глянемо. Шампунь, шампунь Head and Shoulders, ментол сто дев'яносто дев'ять сорок. Новинка, шампунь на ті кератин дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Також є і новинки. Так, зверніть увагу, набір подарунковий, гель для душу плюс лосьйон для тіла сто тридцять гривень. Ось такий бальзам-ополіскувач сто тридцять п'ять дев'яносто. Так, друзі, а ми з вами подивимося, що в нас цього тижня в рибному відділі. Це в нас з кальмарами в соусі. Така намазка до бутербродів, друзі. І ціна такої зараз сорок гривень дев'яносто копійок за сто шістдесят грамів. Також у нас є ікра атлантичних риб з креветкою в соусі сорок гривень дев'яносто копійок з креветкою в соусі. Ікра імітована, соя лінія зі смаком лосося двадцять п'ять дев'яносто сто десять грамів. Друзі, ось така ікра. Далі, мідії в розсолі. Мідії в розсолі сорок сім шістдесят. сорок сім шістдесят, ось такі мідії в розсолі сто сімдесят грамів. Так, друзі, що в нас є ще на акціях? Звичайно, в нас є сьомга. Слабосолена, філе, шматочок сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за двісті десять грамів. Тут у нас якраз двісті десять грамів. Ось такий шматочок. Так, друзі, що в нас є ще на акції? На акції в нас є ще ось такий оселедець сто двадцять сім гривень сорок копійок за т-, за п'ятсот грамів, друзі. От за п'ятсот грамів отакий оселедець. Так, поїхали далі. Поїхали далі. І що ми з вами подивимося? Подивимося ми з вами, що зараз напій Пепсі. Напій Пепсі ось такий в нас на акції один і п'ять літрів, зараз тридцять п'ять двадцять. Так, друзі, погнали, погнали далі дивитися, що в нас є по чаю. По чаю в нас така ситуація. Чай чорний А, своя лінія. Тут у нас а, двадцять п'ять пакетиків, двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Друзі, чай чорний з ароматом бергамоту сімдесят гривень сімдесят копійок. Шерлок. Чай чорний з ароматом бергамоту, своя лінія, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Тут у нас також двадцять п'ять пакетиків. Друзі, Хей, Хеліс, сімдесят гривень дев'яносто копійок. Це в нас уже англійський листовий чай. Так, що ми бачимо ще в нас на акції? Батік, батік, ось такий чай, цейлонський, гранульований, сорок сім сімдесят, друзі. Так, це в нас акція ще на Алокозай, чай чорний сто відсотків цейлонський, дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Друзі, а щодо фруктових чаїв, хто полюбляє фруктові чаї, у нас також в АТБ вони є. Ось, наприклад, альпійський трав'яний луг сорок шість гривень. Це трав'яний. Но ми з вами говорили про фруктові чаї. І давайте подивимося. Ось така велика упаковка. Фруктовий чай шістдесят п'ять гривень тридцять копійок. Ромашка, ромашка також є. дванадцять гривень двадцять копійок. Так. А що до фруктових, друзі? На акції, що? На акції є Ловаре. Ловаре шість видів, сто сімдесят три гривні. Ось такий чай. Є зелений з жасміном, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Так, друзі, давайте поглянемо каву. Кава також на акції. Ось така кава Амбасадор п'ятсот гривень, п'ятсот шістдесят гривень п'ятдесят копійок один кілограм. Так, для кавоманів у нас є п'ятсот п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок ще ось така кава. Друзі, кофе Стронг, гранульована кава сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Ось така також на акції. Львівська. Львівська традиційна сто одинадцять гривень дев'яносто копійок, також на акції двісті сорок грамів. Друзі, кава Дельмарі триста двадцять шість гривень дев'яносто копійок, також на акції. Тут у нас п'ятсот грамів. Так, друзі, поглянемо і солоденьке. Хто полюбляє солоденьке, зараз мілка з арахісом, з шматочками хрумкої карамелі і рисові кульки п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Молочний шоколад Мілка з альпійським молоком п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок.
Так, друзі, це що в нас до солоденького. Також є ще ось такий шоколад Millennium, сто п'ятнадцять гривень. Ось така величезна плитка, можливо, на подарунок. Можливо, на подарунок хтось може купити а, на перекус ось такий шоколад з лаймом, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. На обід перекусити якраз до кави, до чаю буде супер. Кіткат. Дві ось таких цукерочки зараз на акції тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Снікерс, хто полюбляє снікерс, супер один плюс один великий плюс одна маленька цукерочка. Зараз на акції тридцять вісім п'ятдесят. Друзі, цукерка Нац. Дивіться, Нац для з горіхами, для того, щоб швидко можна було щось зобразити на роботі. А двадцять сім сорок. Так, друзі, а ми з вами погнали далі. Погнали далі і подивимося, що в нас є ще на акції. Хліб кулиничий пшеничний. А, так. У нас одинадцять тридцять. Угу, угу, угу. Нарізний звичайний, але я його не бачу в наявності. Так, друзі, лаваш, лаваш своя лінія вірменський. Лаваш своя лінія вірменський. Так, тонкий. Вірменський тонкий. Зараз п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Тут у нас п'ять штук двісті грамів, так? Угу. Так, двісті грамів. Погнали далі, друзі. Погнали далі. І що ми з вами подивимось? Подивимося саме головне. Саме головне цукор. Цукор білий один кілограм. У нас тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, цукор ми з вами подивилися. Що нам ще треба? Нам треба джем. Дивіться, абрикос, вишня, полуниця тринадцять десять. Ось такий. Лісова ягода також є в наявності. Зараз на акції. Друзі, мед. Мед акацієвий п'ятдесят сім дев'яносто. п'ятдесят сім дев'яносто. Так, що ми з вами подивимося ще? Чорна смородина з цукром п'ятдесят шість дев'яносто. Так, друзі, оливки. Оливки своя лінія. Хто полюбляє, сорок три гривні сорок копійок. Є також на акції і оливки. Друзі, так, пудра цукрова розібрали дванадцять дев'яносто. Можливо, ще підвезуть, а можливо, в ваших магазинах також є на акції. Дріжджі, дріжджі хлібопекарські п'ять гривень дев'яносто копійок за дванадцять грамів. Розпушувач для тіста. Розпушувач для тіста дві гривні сорок копійок. Лимонна кислота. Лимонна кислота тринадцять сімдесят.
Е, молоко згущене сто п'ять гривень дев'яносто копійок дев'ятсот грамів. Так, друзі. Що я вам ще не показав? Борошно житнє об тридцять шість сорок. Ось таке від своєї лінії. Так, далі, далі, друзі. Крупа пшенична Артек вісімсот грамів двадцять сім дев'яносто. Ось така крупа Артек. Далі, друзі, далі ми дивимося з вами акції. Акції на горошок. Горошок у нас чотириста двадцять грамів, тридцять сім сімдесят. Ось такий горошок. Далі, далі, друзі, подивіться, квасоля. Квасоля сорок дві гривні вісімдесят копійок. чотириста шістдесят грамів. Так, друзі, далі дивимося. Ось такі томати. Томати мариновані, шістсот шістдесят грамів, шістдесят три дев'яносто. Томати господарочка сорок чотири дев'яносто. Ось такі томати. Так, друзі, далі. Далі дивимося. Квасоля стручкова сорок три двадцять. Тут у нас чотириста грамів. Ось дивіться, квасоля стручкова. Так, суміш перців солодких п'ятдесят чотири дев'яносто. Для яєчні або для чогось другого. Далі, далі у нас макаронні вироби Каса де ла Паста тридцять гривень дев'яносто копійок, чотириста грамів. Ось дивіться, які прикольні штучки. Так, е, макаронні вироби своя лінія тридцять гривень дев'яносто копійок. Ось така павутинка її в народі називають. Також в нас є ось така паста. Паста в нас по ціні тридцять гривень дев'яносто копійок чотириста грамів. Так, друзі, є також акція на торти. Торт грильяж сто дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Тут у нас п'ятсот грамів, друзі. Дивіться, торт столичний, повітряно-горіховий, двісті тридцять п'ять гривень. Ось такий торт. Так, друзі, що ми з вами ще подивимось? Ось такий карпатський йогурт, ягідний мікс. До речі, зроблено в Україні. Ви можете купувати в АТБ та отримувати кешбек, якщо ви розраховуєтесь е, карткою любого банку. Ну, можливо, любого, але знаю точно, що якщо ви розраховуєтесь карткою Приватбанку, то можете отримати кешбек з покупки з отакою позначкою «Зроблено в Україні». Так, друзі, йогурт у нас тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Йогурт Шевинка, малина, чорна смородина. Ось така від фірми Danone, одинадцять гривень двадцять копійок.
Так, друзі, а ми йдемо далі і поглянемо, що в нас є ось тут. Ось тут майонез «Розумний вибір», справжній шістдесят сім відсотків. Тут у нас сто вісімдесят грамів, чотирнадцять сорок. А, щедро салатний майонез тридцять відсотків, двадцять сім сімдесят. Провансаль. Провансаль тридцять п'ять гривень, шістдесят сім відсотків жирності, чотириста грамів. А, так, друзі, вареники, вареники Геркулес з капустою сорок одна гривня дев'яносто копійок. Ось такі вони заморожені, тут у нас чотириста грамів. Так, друзі, пельмені, розумний вибір курячі, шістдесят вісім тридцять. Тут у нас м-м, курячі вісімсот грамів. Так. Друзі, ось така суміш суха молочна малютка для дітей сто чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, каша. Каша йогурт, банан, груша для дітей від восьми мі-, плюс вісім місяців, двісті сорок грамів, сто три гривні. Так, друзі, приправа. Приправа у нас до картоплі дев'ять гривень десять копійок. Так. Коріандр. Коріандр сім гривень сімдесят копійок. Так, друзі, для пухнастиків у нас корм для дорослих котів. Ось такий кет, кет, Cat Go тринадцять двадцять. Кітікет, Кітікет з говеджо в соусі, е, з яловичиною в соусі дванадцять дев'яносто, вісімдесят п'ять грамів. Так, що ми тут ще бачимо? На акції ось такий клуб чотири лапи шістдесят шість дев'яносто. Ось такий для котів, е, корм для котів клуб чотири лапи сорок вісім дев'яносто. Так, корм сухий, своя лінія сто двадцять три вісімдесят. Так, друзі, і давайте ще поглянемо, що в нас тут по ковбасі. Ось така іспанська ковбаска нарізка Коста Брава шістдесят шість тридцять. Так, друзі. Далі, далі, далі. Що в нас далі? Лящ. Лящ обсмажений в томатному соусі сорок гривень сімдесят копійок. Шпротес. Шпротес своя лінія шістдесят вісім тридцять, двісті сорок грамів. Так, друзі, кілька з квасолею тридцять гривень дев'яносто копійок. Так. Крем-сир шістдесят одна гривня вісімдесят копійок.
Сир плавлений сімнадцять гривень шістдесят копійок. Ось такий вершковий золотий резерв. Так, друзі. Що ми ще з вами не подивились? Сир кисломолочний нежирний сорок сім сімдесят. Ось такий. Тут у нас триста грамів. Молоко, молоко яготинське тридцять вісім дев'яносто. два і шість відсотків жиру. Друзі, я буду прощатися з вами до наступного відео. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Всім гарного дня. До наступного.